Зацвіла наша розочка біля будинку. Ось така світленька і рядом красненька. Вона як бокаловидна така ось. Бачите, така гарнесенька. Ось, в цьому році я їх дуже рано обробила від шкідників і від хвороб, і вона мені дуже рясніше, ніж завжди, зацвіла. І ось, до речі, ось такий, якщо закінчується так гілочка, то потрібно її обов'язково обрізати, щоб вона далі пішла в цвіт. Ось так. Ці бутони, що відцвітаються, також потрібно зрізати. Але зрізати треба, ну, як показують в інтернеті знатоки, то зрізати потрібно по листочок, в якому 5 листочків. Потім знайду і зріжу. Ось, і тут також треба приакуратити уже кущик гарненький такий.